"Кабаре" – це світовий бестселер.
Це дуже багатовимірний твір, дуже життєвий, дуже складний.
За легкою, на перший погляд, формою ховається глибока історія, яка підіймає надзвичайно важливі питання і проблеми, такі як зародження нацизму, побутовий антисемітизм, гендерна нерівність.
Звісно, робота складна, надзвичайно складна. Танці, музика, спів, вокал.
Це, мабуть, буде вперше в такому, в такому форматі. Я не люблю, коли це кажуть перший, пе-, ну, але це дійсно так, бо нема в кого спитати.
Все починається з ескізів, все починається з того, як ми з режисером створюємо, власне, цей світ.
"Кабаре" – наймасштабніший і найскладніший проєкт молодого театру за останні роки. Ми хочемо хоча б на дві години вирвати наших глядачів із е, буденної, травматичної сірості нашого військового життя, занурити їх у яскравий, кольоровий вир музики, танцю, глибокої драматичної історії.
Головніше в цій виставі це, це людина. Людина, котра шукає себе, свою роль, своє місце в цьому світі, своє кохання, робить свій вибір. Події вистави розгортаються у тридцяті роки у Берліні. Це і є період зародження нацизму, це страшного зла.
Ми отримали версію вісімдесят сьомого року редакції, і ми отримали його з ремарками тої постановки, зі всіма цими, е, коригуваннями, які були зроблені конкретно під ту виставу. А у нас інша вистава, і нам треба це переробити під нашу версію.
Складність цих костюмів саме в тому, що ми майже дев'яносто відсотків костюмів ми шиємо не з тканин рулонних, так, а ми їх перероблюємо з а, різних костюмів. Велика кількість корсетів, велика кількість складних фактур, які ми поєднуємо між собою. Це все ручна робота, це дуже багато різних елементів, які поєднані один з одним.
Це буде мега-шоу з неймовірною історією, з яскравими персонажами, з просто неймовірним балетом, з нереальними піснями. Я думаю, що це буде щось нове для Києва.
Це треба, це треба прийти, послухати і зрозуміти, наскільки це круто. Ви ще такого не бачили, тому приходьте до нас в Молодий театр.
"Кабаре" – це можливість для кожного глядача стати часткою великого багатомільйонного кола шанувальників цього всесвітньо відомого бренду "Кабаре".